Ніколи не говоріть це слово у Польщі. Ви поки підписуйтесь на мій аккаунт, а я вам зараз усе розповім. В українській мові ми маємо таке безневинне слово "рухатися", що означає переміщуватися у просторі. Так, я люблю рухатися у парку на свіжому повітрі. Ми мусимо швидше рухатися, бо не встигаємо. У польській мові ми цього слова ніколи не використовуємо. Nigdy przenigdy. А як же ж тоді сказати? А дуже просто. Ми використовуємо слово ruszać się. Ruszać się. Musimy szybciej się ruszać. Ми мусимо швидше рухатися. Oni bardzo wolno się ruszają. Вони дуже повільно рухаються. Mój syn lubi ruszać się w parku na świeżym powietrzu. Мій син любить рухатися у парку на свіжому повітрі. Та й такі пироги, не дякуйте. А зараз пропишіть у коментарях слово "ruszać się", щоб краще його запам'ятати. А також долучайтеся до мого курсу польської мови для того, щоб не потрапляти у незручні ситуації у Польщі. Прямо зараз переходіть за посиланням у шапці профілю і отримайте доступ до курсу прямо зараз.